Привіт, дорогі мої глядачі! У нас щойно придбали величезний сімдесятий Philips за зниженою ціною за тридцять чотири тисячі. Це модель початкової вісімдесят першої серії, а конкретно сімдесят пі ю ес вісімдесят один вісімнадцять. І, користуючись нагодою, я вам більш детально поясню, чому ця модель особлива, чим вона особлива. Тому що багато людей купують Philips, думаючи про те, що вся восьма серія однакова. Можливо, вона відрізняється тільки пультом, але це насправді не так. Я взяв сьогодні два пульта вам показати, вони можуть бути візуально однакові, але перша відмінність вісімдесят першої серії від вісімдесят п'ятої та вісімдесят восьмої – це те, що в вісімдесят першій серії пульт іде не Bluetooth, і він без голосового керування, без голосового пошуку. Ось тут в серії, там де ті телевізори, які працюють на Google ті ві, тут є клавіша голосового пошуку. Багато консультантів кажуть про те, що в принципі це основна відмінність, більше нічим вони не відрізняються. Але насправді я вам скажу коротко, якщо ви не любите дивитися довгі огляди, то я вам скажу коротко. вісімдесят перша серія схожа на вісімдесят п'яту та вісімдесят восьму тільки одним параметром – це Ambilight. Тобто Ambilight у цих моделей у всіх з трьох сторін. Все інше у них просто різне. І давайте почнемо з екрану. Яскравість вісімдесят першої серії не перевищує триста п'ятдесят кандел. У вісімдесят п'ятої та вісімдесят восьмої серії це вже п'ятсот кандел. Дисплей вісімдесят п'ятої та вісімдесят восьмої серії має технологію дабл ю сі джі, Wide Color Gamma, розширена кольорова гамма. Тому стандарт ді сі ай пі три охвачується більш ніж на вісімдесят-дев'яносто відсотків. Тобто телевізори вісімдесят п'ятої та вісімдесят восьмої серії показують більше кольорів, більш насичення зображення, і їх можна порівнювати вже з серією кью лед від Samsung або NanoCell від ел джі. вісімдесят першу серію ні в якому разі. По-перше, менша яскравість, і по-друге, тут відповідність ді сі ай пі три трошечки більше сімдесяти п'яти відсотків. Тобто менше кольорів і відсутня технологія дабл ю сі джі Wide Color Gamma. У цього телевізора немає. Далі, що стосується операційної системи, дуже важливий момент. У серії вісімдесят п'ять та вісімдесят вісім дві тисячі двадцять третього року встановлено, як ви знаєте, Google ті ві, надпотужний процесор Pentonic тисяча. Тут операційна система своя, як вони її називають, це New о ес. В минулому називали її Safi, а в майбутньому будуть називати Titan о ес. Вони там щось допрацювали, і в дві тисячі двадцять четвертому модельному році ми побачимо більше телевізорів на новій операційній системі, яку вони назвали Titan о ес. Отже, друзі, вісімдесят перша серія – це просто хороший телевізор, але з амбілайтом і дуже бюджетної лінійки. Ще також особливістю цих моделей є те, що у них відсутня технологія ем е ем сі, так звана уплавнялочка, у них її немає. Якщо ви будете дивитися багато спортивних змагань, то, на жаль, ви можете побачити де-інде мерехтіння кадрів. От зараз на картинці також це можна побачити. Тобто, що таке ем е ем сі, або, як її називають, уплавнялка? Це технологія, яка робить з тридцяти кадрів шістдесят. Коли у нас зараз іде сигнал тридцять кадрів на секунду, ви можете, якщо ваш смартфон дозволяє, виставте на налаштуваннях відео, зніміть відео тридцять кадрів на секунду і зніміть відео шістдесят кадрів на секунду. То якраз телевізори, в яких ця технологія є, ем е ем сі, вони роблять з тридцяти кадрів, бо зараз ми на екрані бачимо сигнал тридцять кадрів на секунду, а телевізор робить шістдесят, робить картинку більш плавною. В вісімдесят першій ця технологія відсутня. Отже, враховуючи все, що я вам сьогодні розповів в цьому короткому огляді серії вісімдесят один вісімнадцять, ми зрозуміли, що схожі вони тільки з більш старшими моделями, тільки Ambilight. Тому дякую, що ви звертаєтесь до справжніх професіоналів, які помо-, допоможуть вам підібрати правильний телевізор. Адже, ну, скажу чесно, за тридцять чотири тисячі сімдесятка це круто, це реально круто. А от якщо порівнювати з вісімдесят п'ятою серією, бо нормальна ціна на цю сімдесятку, якщо чесно, зараз можна зайти, е, в більш популярні магазини сорок тисяч. Це у нас за рахунок дня народження нашого магазину на неї знижена ціна ще на шість тисяч гривень. А так взагалі така сімдесятка знаходиться в районі сорока-сорока чотирьох тисяч гривень. То шістдесят п'ятка вісімдесят п'ятої серії має ціну сорок чотири, а вісімдесят восьмої серії сорок шість тисяч гривень. Тобто різниця невелика, а по технологіям і по якості зображення, і по яскравості зображення вісімдесят п'ята та вісімдесят восьма серія, вони, ну, на декілька кроків попереду вісімдесят першої. Просто у Philips є така хитрість. Вони сімочку перевели в восьму серію, тобто раніше це була сімдесят дев'ята серія, вони сімочку перевели в восьму серію і багато, на жаль, ми отримували багато питань, чому пульт не працює голосовий пошук, бо багато хто думає, що це клавіша голосового пошуку, чому немає уплавнялочки, чому не вставляться додатки, де тут Play Market, а чому те, а чому се, тому що люди думають, що вся восьма серія – це круті телевізори на Андроїді. Насправді це не так. Я вам всі особливості сказав. Підписуйтесь на канал і звертайтеся до професіоналів. Ми точно розбираємося в телевізорах і знаємо, який краще саме для вас. З вами був Павло. До нових зустрічей. Скоро побачимося.